Директора інвестиційної компанії «Concord Capital» Ігоря Мазепу суд відправив під варту до двадцять сьомого лютого з альтернативою застави у розмірі майже триста п'ятдесят мільйонів гривень. Таке рішення ухвалив Печерський райсуд столиці у ніч проти суботи. Бізнесмен подаватиме апеляцію. Крім того, брата Ігоря Мазепи Юрія, який є одним з чотирьох підозрюваних у цій справі, суд відправив під варту із заставою у сорок чотири мільйони гривень. Бізнесменів звинувачують у створенні та участі у злочинній організації. Детальніше про цю справу в нашому матеріалі.
Проводжу затримання особи за підозрою вчиненні злочину, а також такої особи, яка
Ці кадри затримання українського бізнесмена Ігоря Мазепи виклали самі силовики.
підозрює особи.
Затримали його при спробі перетину польського кордону. Джерела Суспільного в правоохоронних органах повідомили, підприємець планував сховатись від слідства. Водночас у компанії Мазепи «Конкорде Капітал» Суспільному розповіли, що той неодноразово перетинав кордон у справах, пов'язаних з волонтерською та інвестиційною діяльністю, і щоразу повертався.
Про це його візит він повідомив слідчих та правоохоронні органи, оскільки мав відвідати Всесвітній економічний форум в Давосі, і це стало приводом для затримання його без ухвали суду. Ми пов'язуємо такі дії Д Б Р з позицією Ігоря Мазепи стосовно тиску силовиків на бізнес.
За даними Д Б Р, Мазепа організував схему незаконного заволодіння понад сімома гектарами землі біля Київської ГЕС. Вартість ділянок оцінили у п'ятнадцять мільйонів гривень. Бізнесмен мав спільників, трьох з них теж затримали. Серед них брат Мазепи Юрій. Загалом, за даними правоохоронців, до злочинної організації входило майже два десятки фігурантів. Були задіяні працівники Держгеокадастру.
Досягти бажаного ділкам вдалося через правові прогалини у статусі ділянок. Організатори через корупційні зв'язки в держорганах оформлювали їх як землі сільгосппризначення, і це дозволяло видавати ділянки громадянам України. Інші учасники підшуковували через соціальні мережі таких підставних осіб, які за гроші погоджувалися підписати документи щодо виділення їм землі у приватну власність.
Ігор Мазепа звинувачення відкидає.
На суму сім мільйонів гривень з трьох тисяч гектарів, які взагалі існують на, на цій так званій дамбі. Ну, то це, то це, ну, взагалі там, ну, капля в морі. Ну, тобто, ну, навіть якщо припустити, якщо щось там хтось вчинив злочин, як вони, вони, вони стверджують, а, якісь державні органи, або, ну, вони в даному випадку стверджують, що це мій злочин. Ну, ну це ж, ну, взагалі, ну, взагалі ніякого відношення немає там до застави в сімсот мільйонів гривень, які вони просять або, ну, або взяти під варту.
Мазепі та його спільникам загрожують до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дар'я Неметян-Золбі, Дар'я Кінша, Суспільне, Новини.